Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Подивіться, яку красу привезли. Такі осінні пледи більшого розміру, півтори метри на два. Матеріал сто відсотків поліестер. Ви завжди запитуєте, який матеріал, тож тепер стараюся уточняти. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Акційна ціна на кошики для зберігання іграшок сто дев'ятнадцять гривень. А вони місткі, досить великий, приємний малюночок. Таке враження, що ще якесь є покриття, таке водовідштовхуюче, і ручки. Правда, не знаю, наскільки зручно переносити. Давайте спробуємо. Ні, нормально. Ось так. Звертайте увагу, дуже гарна акція на ганчірки автомобільні із мікрофібри. Розмір більший сорок на шістдесят сантиметрів, а ціна всього двадцять дев'ять гривень. Дуже гарна ціна. Навіть якщо не маєте автомобіля, така ганчірка стане у нагоді при митті дзеркал, скла. Ну, тут цілий рушничок, а не ганчірка, можна сказати, бо розмір шістдесят на сорок. І кольори є в асортименті. Такі ліхтарики по сто двадцять дев'ять гривень, набір із трьох штук. Поліроль для пластику вінілу двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят чотири. Паста поліроль по шістдесят сім. Засіб для очищення кузова авто п'ятсот мілілітрів сімдесят дві гривні. Свічка запалювання по сімнадцять гривень за штуку. Супер новинка в Аврорі. Такі рушнички з позолотою вони. Вперше, до речі, їх в Аврорі бачу. сто відсотків бавовна. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Чотири варіанти кольорів на вибір. І є питання, чому не вказано розмір ні на ціннику, ні на етикетці. Зато є петелька зручна. Так, показую вам. Такий він більший, знаєте? Більший, але не знаю скільки. Можливо, метр сорок на сімдесят, а може і ні, не пише. Так, малюночок тут з одного боку. Ви питали за щільність. Нормальна щільність, не є він такий супер товстий, але і не є тоненький. Приємний на дотик, такою петелькою зроблений.
Асортимент рушничків дуже великий, можна собі підібрати цілі комплекти, наприклад, менший, середній та більший, сімдесят сім гривень, сто дев'ятнадцять і двісті сорок дев'ять. Це є найбільший банний. Знову ж таки, добре би було, якби були зазначені розміри. Не буду відкривати. Подушечки декоративні, вісімдесят вісім гривень. Розмір сорок на сорок. З цікавого те, що вони мають різну структуру тканин. Що тут в смужечку, тут в цупкіший варіант. Також є ще з різними кольорами. Можна змінювати дизайн в квартирі, в кімнаті за рахунок текстилю. Яйце сюрприз шоколадне від Kinder Mario. Ціна шістдесят сім гривень. Пиво безалкогольне, пастеризоване Оболонь, півлітра двадцять чотири. Чай три слона зелений сто грамів за тридцять шість гривень. Ахмат Ті, чай чорний розсипний сто грамів п'ятдесят вісім гривень. Попкорн готовий до вживання, смак сиру тринадцять гривень. Ось такі щипці появилися. Ціна сорок чотири гривні. Вони із затискачем, тобто можна зафіксувати в розкритому або у закритому вигляді. Келихи для шампанського скляні, такі вони ребристі, рельєфні, по дев'яносто дев'ять гривень. Келихи для вина скляні із переливом кольору. Ціна сто тридцять дев'ять. Такий варіант келихів для вина за дев'яносто дев'ять. п'ятдесят п'ять гривень оселедниця, біленька, овальна, довжина двадцять два з половиною сантиметри. Такі квадратні салатники чотирнадцять сантиметрів, довжина, ширина п'ятдесят п'ять гривень. Багато є такого посуду біленького. Такий варіант шістнадцять з половиною сантиметрів, сорок чотири. Круглі салатники від Luminarc. Це є скляні вони, шістнадцять сантиметрів діаметр, сорок дев'ять гривень. Такий варіант, тарілка п'ятдесят дев'ять гривень, обідня двадцять чотири сантиметри. Від Luminarc діаметром вісімнадцять сантиметрів, ціна тридцять дев'ять.
Баночки для спецій скляні із кришкою. Ціна двадцять дев'ять. Цікавий об'єм. Напише, можливо, сто мілілітрів. Такий цей набір із трьох штук. Об'єм одної баночки двісті мілілітрів, шістдесят чотири. Скляний чайник для заварювання чаю із бамбуковою кришкою. Вона металізована. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Френч прес для заварювання чаю об'ємом триста п'ятдесят мілілітрів сто тридцять чотири. І є більші. Об'єм вісімсот мілілітрів, ціна двісті двадцять дев'ять. Такі. Такий варіант чайника заварювального двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тут ковпачок корковий. Бокси пластикові за тридцять дев'ять гривень. Без вкладок, а кольори є різноманітні. Контейнер харчовий на два літри за сорок дев'ять гривень. Він плоский, дуже зручно якусь заморозку собі в цьому організувати. Швидко заморожується і швидко буде розморожуватися. Порошок Гала Аквапудра кілограм та вісімсот грамів за двісті дев'ять гривень. Персіл кілограм та двісті грамів сто вісімдесят дев'ять. Савекс три кілограми чотириста п'ятдесят грамів за двісті дев'яносто дев'ять. На Грюнвальд порошок вагою триста п'ятдесят грамів. Акційна ціна двадцять три гривні для ручного прання. Вухастик для прання дитячих речей. Тут вага чотириста грамів, підходить як для ручного, так і для автоматичного прання двадцять сім гривень. Досить така суттєва знижка. Давайте переконаємось. Таке так. Савекс триста грамів за тридцять три гривні. І така ж супер акція на гранули Ленор сто п'ятдесят дев'ять гривень сто п'ятдесят грамів. Порошок для ручного прання Савекс триста грамів за двадцять дев'ять. Аріель капсула для прання дванадцять штук за двісті чотирнадцять. Капсула для прання Персіл чотири в одному тринадцять штук за сто дев'яносто сім гривень. Лос капсули сто дев'яносто дев'ять гривень, також тринадцять штук.
Відбілювач кисневий білі вітрила двісті грамів двадцять чотири гривні. Господарське мило сто грамів десять гривень. Фейрі літр триста п'ятдесят мілілітрів за сто сімдесят дев'ять. По сорок чотири гривні рідина для миття посуду. Паста для чищення універсальна The Pink Stuff вісімсот п'ятдесят грамів сто п'ятдесят дев'ять. Фейрі пів літри за шістдесят дев'ять гривень. Є декілька ароматів на вибір. Містер Мускул засіб для миття скла, дзеркал з розпилювачем п'ятсот мілілітрів вісімдесят чотири. Містер Пропер для миття підлоги та стін сто двадцять дев'ять гривень один літр. Насів засіб антиналіт, знижка вісімдесят дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. Засіб The Pink Stuff є два варіанти. Акційна ціна сто двадцять дев'ять гривень. Є універсальний для чищення поверхонь, а є для ванної кімнати. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Засіб для унітазу гелевий дак сто дев'ять гривень. Нівея антиперспіранти кулькові вісімдесят чотири гривні п'ятдесят мілілітрів. Рексона сімдесят чотири. По сто дев'ять гривень дезодоранти чоловічі Old Spice Стіки. Нівеї антиперспіранти спреї по сто дев'ять. Фа антиперспірант п'ятдесят чотири гривні. Нівея антиперспіранти по сімдесят чотири. Антиперспірант Dove сто дев'ять гривень, дезодорант Фа дев'яносто чотири. Рексона антиперспірант вісімдесят одна гривня сто п'ятдесят мілілітрів, Нівея сто чотири. Це жіночі варіанти. Кулькові Рексона шістдесят три гривні, Dove шістдесят дев'ять. Фа спреї чоловічі дев'яносто чотири. Фарба для волосся Сіос сто п'ятдесят вісім гривень. Фарба для волосся Авена шістдесят сім. Палет по дев'яносто чотири. І такий варіант фарба для волосся по двадцять вісім. Тафт Шварцкопф сто вісімдесят чотири лак для волосся. Прокладки гігієнічні Белла двадцять штук сімдесят чотири. Натурела двадцять штук сімдесят дев'ять, сорок штук сто п'ятдесят п'ять, по десять, дев'ять або вісім штук в упаковці сорок дев'ять гривень. Натурела для критичних днів.
На прокладки Always акційні ціни двадцять, шістнадцять штук упаковці за дев'яносто дев'ять. Такий варіант Натурелла по тридцять сім гривень, десять штук в упаковці або вісім. Bella for Teens по тридцять чотири гривні десять штук. Натурелла щоденні п'ятдесят дві штуки вісімдесят п'ять. Діскріт щоденні тридцять дві гривні двадцять штук. Тена Леді урологічні сорок чотири гривні. Мега акція, вони зазвичай дорогі, двадцять вісім штук. Кому актуально, звертайте увагу. Тена Леді десять штук за сорок чотири гривні. Зубна паста Blend-a-med сімдесят п'ять мілілітрів тридцять п'ять гривень. Зубні пасти Colgate сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят три гривні. Відбілюючі по шістдесят дві гривні. Ось такі. Зубна паста Parodontax сто дев'ятнадцять гривень. Зубна паста Лісовий бальзам по тридцять дев'ять, сімдесят п'ять мілілітрів. Набір зубних щіток Colgate дві штуки п'ятдесят дві гривні. Станочки для гоління Big Flex три сто тридцять чотири. Для гоління також засоби зі знижкою сто вісімдесят чотири гривні гель Нівея, сто п'ятдесят дві гривні піна. Арко крем п'ятдесят гривень, бальзам двісті сорок дев'ять від Нівеї сто мілілітрів. На ось такі станки Бік, три леза чотири штуки, ціна вісімдесят дев'ять. Gillette Blue чотири станочки за сто чотири гривні. Засоби Сульсена проти лупи з акційними цінами. Такий лікувальний засіб, паста за сто дев'ять гривень, шампунь сто п'ятдесят дев'ять сто п'ятдесят мілілітрів і шампунь пілінг сто сімдесят одна гривня. Шварцкопф Гліс бальзам сто двадцять чотири гривні двісті мілілітрів. Шампуні від L'Oreal Elseve по сто шістдесят чотири гривні, а бальзами по сто тридцять чотири двісті мілілітрів. Head and Shoulders шампуні чотириста мілілітрів сто вісімдесят чотири. Акс гель для душу три в одному по дев'яносто дев'ять. Спреї для волосся, кондиціонери Гліскур двісті дев'ять гривень. Чо гліс, а де кур дівся? М, ви замітили? Спрей для волосся сонцезахист. Трохи спізнився сонцезахист, хоча рекомендують такі засоби від сонця використовувати в будь-яку пору року. Так, щось я не вмію одіти того ковпачка. Ніби звичайний. Так, сто мілілітрів тут об'єм з ес пе еф захистом десять.
Так, це є в нас сухий шампунь Шаума сто двадцять вісім гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Кавана, бальзам, кондиціонер двісті мілілітрів вісімдесят чотири. Гелі для душу від Нівеї, супер-пупер акція шістдесят дев'ять гривень. Давно таких цін не бачила на Нівеї гелі. Звертайте увагу, хто користується, акція. Тверде мило Дуру вісімдесят дев'ять гривень за чотири штуки. Поштучно двадцять дев'ять гривень мило Дуру сто грамів. Шик мило дігтярне двадцять дві гривні сто сорок грамів. Міцелярна вода від Garnier сто сорок чотири гривні чотириста мілілітрів. Нівея також чотириста мілілітрів сто двадцять три гривні. Ой, які приколи! Так, як це взяти? Набір б'юті-блендерів чотири штуки і один прозорий контейнер. Ці котики — це на упаковці малюнок. Ціна за такий набір вісімдесят вісім гривень. Дуже мило. Крем для усіх типів шкіри Зая п'ятдесят мілілітрів вісімдесят шість. Нівея акційні ціни. Такий варіант в металевій упаковочці сімдесят п'ять мілілітрів сімдесят одна гривня. І Нівея Софт, він є універсальний для обличчя, рук чи тіла сімдесят дев'ять, об'єм сто мілілітрів. Очищаючий гель для обличчя від Зая з листя мануки підійде для жирного типу шкіри сто дев'ятнадцять гривень двісті мілілітрів. Іонізуючі масочки для обличчя тканині по дванадцять гривень. Ноготок засіб для знежирення липкого шару сто три гривні сто п'ятдесят мілілітрів. Такі цікаві обручі для волосся по тридцять дев'ять гривень, без зубчиків всередині. Такі обручі для волосся по тридцять дев'ять гривень, вони як із екошкіри. Досить акуратне виконання, теж без зубчиків всередині. І ще ось такі обручі хвилькою двадцять чотири гривні. Такі обручі для волосся за тридцять дев'ять. Такі, я б сказала, весняні крабики з квітами, тюльпанами шістдесят дев'ять гривень. Оп. Кольори є різні. Такі от варіанти кольорів. Металева основа шістдесят дев'ять. З пластикових крабиків теж є з чого вибирати. Такі метелики по сімдесят сім гривень є кольори. Такий більш класичний формат п'ятдесят п'ять, такі по тридцять дев'ять, шістдесят чотири.
Великий крабик, досить великий, думаю, підійде на густе, довге волосся, сорок чотири гривні. Такі по тридцять дев'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят п'ять. Як бачите, дуже різні. тридцять дев'ять, такі прозорі пластикові п'ятдесят п'ять, є ще в жовтому кольорі. По сорок чотири гривні набір резиночок у контейнері шістдесят штук. Такі набори резиночок для волосся по сорок дев'ять гривень. Теж у контейнері вони невеличкі, такий діаметр, як на мізинчик. Ось такі є дзеркала кишенькові двохсторонні по п'ятдесят дев'ять гривень з ведмедиками. Дзеркало на дзеркало тридцять дев'ять гривень. А що на дзеркало? Бо має присоски. Так розумію, воно зближувальне. <laughs> Можна розглядати себе поближче. Справді воно зближує ікс десять. А ще вони відрізняються кольором корпусу.